Сьогодні ми знаходимося у ЖК Софія Клубний, це Софіївська Борщагівка. Я пропоную для купівлі тут трикімнатну квартиру 73 квадратних метри на одному рівні, середній поверх. Інфраструктура тут дуже розвинута та зручна. Транспортна розв'язка дозволяє дістатися Києва і потрібного місця достатньо швидко та зручно. А тепер будемо її дивитися всередині. Ходімо. Одразу при вході нас зустрічає простора прихожа зона з коридором. По ліву руку від мене дві житлові кімнати. Одна може слугувати в якості дитячої кімнати, одна може слугувати в якості спальні господарів. Далі у нас одразу за стінкою ось тут у нас санвузол номер 1. Ось тут у нас санвузол номер 2. Ось тут у нас кухня об'єднана з лоджією, загальна площа 14 квадратних метрів. У будинку, нагадую, автономне опалення і є газ. І у нас є ще одна кімната. Ще одна кімната достатньо простора, може бути просторою спальною кімнатою або затишною вітальною кімнатою. До речі, тут є можливість об'єднати кухню з цією кімнатою вітальною. Буде один такий open space, простір, де ви будете проводити час зі своєю сім'єю та друзями. Друзі, це ЖК Софія Клубний. Звертайтесь до мене, та ми домовимось з вами про перегляд вживу. Ми працюємо з державними програмами ЄОселя, єВідновлення, а також раді покупцям з готівкою. Звертайтесь до мене.